В Україні п'ятнадцята година. На марафону варто заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цей час маємо такі. Відсьогодні набувають сили рішення ер ен бе о про нові санкції. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Обмеження, зокрема, спрямовані проти пропагандистів, які працюють на Росію, людей, які перейшли на бік ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Глава держави також анонсував невдовзі чергові санкції.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно підписав указ, який надає силу рішенню ер ен бе о про санкції. Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Також ми продовжуємо позбавляти державних нагород. На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні. Ми готуємо зараз і нові санкційні рішення. Будуть вони незабаром. Сьогодні ж буде кілька призначень. Перше, в застосунку «Армія Плюс» завершилось опитування щодо нового керівника Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Важливо, що це рішення ухвалюється разом з нашими військовими. Головком та командувач сухопутних військ запропонували п'ять кандидатів. Це бригадні генерали Сергій Баранов та Михайло Сидоренко, це полковники Євген Ласійчук, Олександр Бакулін та Роман Качур. Найбільше голосів набрав саме полковник Роман Качур. Він добре знає фронт, він командував п'ятдесят п'ятою окремою артилерійською бригадою. Я говорив з полковником Качуром, він має бачення того, що змінити у військовій освіті і конкретно в Національній академії сухопутних військ. Доручив йому представити суспільству, що зміниться в академії, провести аудит в академії, повноцінний аудит і того, як фінансується, і того, як навчаються курсанти, і того, хто працює в академії. Доручив міністру оборони України Умєрову призначити полковника Качура на посаду начальника академії. Нам потрібна максимально якісна підготовка наших воїнів, наших офіцерів і підготовка на основі досвіду цієї війни, на основі героїзму українських хлопців на фронті. Українській армії потрібні лідери тактичної ланки, сильні сержанти, сильні лейтенанти. Я дякую всім нашим воїнам, які взяли участь в опитуванні. І ми продовжимо за допомогою Армії Плюс і інших цифрових інструментів нашої держави залучати наших людей до ухвалення державних рішень.
І друге призначення. Бригадний генерал Геннадій Шаповалов працюватиме з нашими партнерами у Вісбадені. Його завдання – це координація безпекової допомоги Україні. Слава Україні!
Російська армія вдосвіта обстріляла село Хотімля, що на Харківщині. Через атаку постраждали людські оселі. Область під постійними ворожими ударами. Минулої доби проти мирних жителів росіяни застосували ракети, ер ес зе ве, безпілотники та артилерію. Є потерпіла. Про все докладніше розпитаємо нашу кореспондентку Світлану Шекеру. Вона зі студією наживо. Світлано, вітаю тебе. Тож, яка нині ситуація на Харківщині? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Так, дійсно, минулої доби є потерпіла на Харківщині від ворожих обстрілів. Учора близько вісімнадцятої години росіяни завдали ракетного удару по селищу Високий, це передмістя Харкова. У вісімдесятишестирічної літньої жінки гостра реакція на стрес. Після цього удару пошкоджено щонайменше одинадцять будинків, чотири автомобілі, магазин. У триповерховій споруді спалахнула пожежа. Після огляду правоохоронці встановили, що це була ракета «Іскандер-М». А цієї ночі близько третьої години росіяни завдали удару шахедом по селу Хотімля Старосалтівської громади. Там також спалахнула пожежа, є пошкодження, на щастя, ніхто не постраждав. Протягом минулої доби росіяни обстрілювали і Балаклійську громаду. Над, у селі Борщівка знайшли уламки ракети Х п'ятдесят дев'ять, яку збили, а до Борівської громади росіяни дотяглися артилерією, обстріляли село Новоплатонівку, там є пошкодження. Обстріляли також росіяни і Золочівську громаду, стріляли по прикордонним, по прикордонному селу Івашки, а от у Куп'янській громаді з безпілотником «Молнія» вдарили по Курилівці. Там пошкоджено приватний будинок. На щастя, нікого в той момент вдома не було. А в небі над Харківщиною вже сьогодні зранку фіксували ворожі шахеди. Такі в нас новини, Анастасія.
Дуже колего за інформацію. Це була Світлана Шекера, і вона далі відстежує ситуацію на Харківщині. Одна людина загинула і дванадцять поранені унаслідок двох ракетних ударів по Запоріжжю минулої доби. У місті досі ліквідують наслідки цього обстрілу. Загалом, як повідомляє обласна військова адміністрація, армія окупанта завдала понад триста п'ятдесят ударів. З авіації росіяни обстріляли Новодарівку, близько двох сотень безпілотників атакували Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Лугівське, Малинівку, Новодарівку та Ольгівське. Двічі з ер ес зе ве окупанти накрили П'ятихатки та Гуляйполе. Ще по одинадцяти населених пунктах російська армія била з артилерії. На тепер відомо про сто двадцять сім випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури на Донеччині.
Російська армія зранку обстріляла Шляхове на Херсонщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог накрив село з артилерії. Минулося без жертв і потерпілих, пошкоджено приватні оселі. Минулої доби російська армія вбила в області трьох людей, ще шістьох поранила. Окупанти обстріляли більш як три десятки населених пунктів. Під прицілом агресора були людські оселі, господарські споруди та приватні автівки. Чотири рази били росіяни по Нікопольщині цієї ночі. За повідомленням ОВА, під вогнем важкої артилерії, градів та дронів «Камікадзе» опинилися Нікополь і Марганецька громада. У Нікополі пошкоджені промислове підприємство, адмінбудівля. Над Дніпропетровщиною вночі збили один ворожий безпілотник. Усього сорок три російські безпілотники збили наші сили П П О цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах, нищили дрони у дев'яти областях на півночі, півдні та у центрі України. Загалом окупанти запустили по нашій території шістдесят один Б П Л А з Міллерово, Брянська та Орла. Ще п'ятнадцять ворожих безпілотників були локаційно втрачені. Майже шістдесят ракет запустила Росія цього тижня по українських областях. Про таке повідомив президент Зеленський. Крім того, російська армія запустила понад пів тисячі ударних дронів та понад шістсот шістдесят авіаційних бомб. Наші оборонці знищили тридцять три ракети, зокрема балістичні, та триста одинадцять ударних дронів. Президент подякував військовій авіації, зенітникам, підрозділам РЕБ та мобільним вогневим групам і додав, що більше патріотів та далекобійної зброї означає для України більше гарантій, що російську війну вдасться зупинити. Одна людина загинула у Миколаївці, це на Донеччині, після артилерійського обстрілу росіян. Як повідомили у поліції, у селі пошкоджено також три приватні оселі. Загалом за минулу добу окупаційна армія обстріляла ще чотири населені пункти області. Це міста Родинське, Торецьк, а також села Куртівка та Подільське. Після прильоту російських кабів у селах зруйновано п'ять будинків. У Родинському ворог атакував дроном цивільний автомобіль. Люди у машині уціліли. Загалом російська армія завдала майже три з половиною тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору області. Місто Краматорськ на Донеччині частково знеструмлене. За повідомленням краматорських регіональних електромереж, електрику відключили аварійно. Відтак у різних районах, можливо, будуть проблеми з водопостачанням. Місцева влада запевнила, що фахівці оцінюють ситуацію. Про результати інспекції повідомлять пізніше. Тим містянам, які мають світло, радять зарядити павербанки і станції. Із запізненням на майже три години розпочалося перемир'я, узгоджене цього тижня між Ізраїлем та Хамасом. Усе через хамасівців, які зволікали з наданням списку заручників, яких мають звільнити першою хвилею, що було однією з умов цієї угоди. За ці кілька годин обстрілів у Газі загинуло щонайменше дев'ятнадцять палестинців, заявили в Агенції цивільної оборони підконтрольній Хамасу.
Окрім припинення вогню та звільнення тридцяти трьох заручників, перший етап угоди передбачає початок виведення військ Ізраїлю з Гази, а також повернення у сектор раніше переміщених осіб. Крім того, туди знову допускатимуть гуманітарну допомогу. Другий етап забезпечуватиме звільнення решти заручників в обмін на палестинських бойовиків та повне виведення Цахалу із сектору. Третій – обмін тілами загиблих та відновлення Гази під наглядом Єгипту, Катару та ООН.
גם הנשיא טראמפ וגם הנשיא בביטחון מלא, זכותה של ישראל לחזור ללחימה, אם ישראל תגיע למסקנה שהמשא ומתן בשלב ב' הוא חסר תוחלת.
І президент Трамп, і президент Байден повністю підтримали право Ізраїлю повернутися до бойових дій, якщо Ізраїль дійде висновку, що умови другого етапу не виконуються. Я дуже ціную цю позицію.
אני מאוד מעריך את זה.
Якщо нам знадобиться відновити бої, ми зробимо це по-новому, і ми зробимо це з великою силою.
אם נצטרך לחזור ללחימה, אנחנו נעשה זאת בדרכים חדשות.
Інавгурація Дональда Трампа відбудеться вже завтра. Обраний сорок сьомий президент вже прибув у Вашингтон зі своєю дружиною Меланією та молодшим сином Бероном. Журналісти із найближчого оточення Трампа повідомляють, що він зупинився в гостьовій резиденції Білого дому і вже відвідав гольф-клуб. Там відбулася урочиста вечеря та запуск салюту. Завтра під час урочистостей очікують на феєрверк на одному з розкішних гольф-полів Трампа. Серед запрошених титани технологічної індустрії, друзі зі світу бізнесу та зірки. Новий старий лідер країни складе присягу на вірність американській конституції та виголосить інавгураційну промову. У Сполучених Штатах припинив роботу застосунок TikTok менш ніж за дві години до того, як заборона набула чинності. Раніше Верховний суд Сполучених Штатів підтримав заборону, що ухвалив Конгрес та підписав президент Джо Байден у квітні. Закон забороняє американським компаніям розміщувати або ж обслуговувати контент для платформи соціальних медіа, що належить Китаю, якщо вона не продається покупцеві зі Сполучених Штатів або одному з їхніх союзників. Представники TikTok вже звернулися до Дональда Трампа щодо поновлення роботи застосунку. Сам обраний президент дуже прихильно ставиться до TikTok, зокрема заявляв, що не бачить причин відмовлятися від платформи і заодно похвалився своїми великими показниками охоплення.